один, п'ять, три, нуль. Іншими словами, п'ятнадцята година тридцять хвилин. І знову ви бачите смартову красуню Лавіку.
И вот человека, который постоянно меня смущает с каждым эфиром, мистера Сани.
Що, дійсно?
И да, и дальше...
Виходь за мене заміж.
Нет, подожди, сейчас расскажу о другом. А, в дальнейшем будем узнавать о том все же, кто, роботы или музыканты, кто нас будет развлекать в будущем, кроме мистера Сани.
Все, розбило мене серце. Виявляється, Джордж Лукас спочатку хотів бути гонщиком, а не режисером.
Как заработать на музыке? И вообще, реально ли это?
Українці чи будуть платити за музику, або ж, або ж будуть безкоштовно скачувати її з інтернету?
Обо всем об этом и даже больше мы будем разговаривать с нашим гостем, невероятно многогранной личностью Сашей Кольцовой, и она у нас уже в студии, друзья. Приветствуем тебя, здравствуй.
Привіт.
Саша Кольцова – українська співачка, журналіст, композитор, поет, фронтвумен українського інді-рок-гурту «Крихітка».
Саша, мне как блондинке было очень интересно, я уже выучила вот это вот умнейшее слово касательно краудфаундинга. Я знаю, что вы с группой занимаетесь краудрефаундингом. Скажи, пожалуйста, в чем разница?
Зазвичай е, люди скидаються групам, щоб вони записували треки на ці гроші. Ми зробили навпаки. Ми спочатку записали, сказали, скільки це коштує, попросили, щоб нам відшкодували вартість запису. А ми просто віддаємо в інтернет для вільного розповсюдження, тому що ви знаєте, що українці люблять скачувати, розповсюджувати музику безкоштовно. Тож ми сказали, скільки коштує запис однієї пісні, попросили повернути нам гроші, і люди можуть робити на нашому сайті внески, і от вже одну пісню ми вивантажили, вже дві таким чином. І українці, ми собі заробили на запис на нових пісень, тому це рефандінг, відшкодування.
Ого. А скільки коштує це?
Близько восьми тисяч гривень на той момент нам коштувала робота за одну пісню всі, всієї команди.
А на якому ресурсі ви збираєте гроші?
Ось. Ми звернулися до центрального піратського ресурсу, назву якого я не буду оголошувати в ефірі музичного каналу. Ось вони радо зробили крок нам назустріч, тому що також зацікавлені в легальному розповсюдженні музики. Ось там ми вивантажуємо треки, а основний майданчик у нас крихітка крапка ком крапка юа, наш рідний сайт.
А ми нещодавно вийшли якраз на вулицю для того, щоб дізнатися, чи взагалі українці здатні заплатити гроші за пісню або ж ні. І хочу сказати, ось подивіться на моє обличчя, і ви зможете знайти відповідь перед тим, як побачите цей сюжет. Якби була можливість допомогти вашому улюбленому виконавцю, чи ви б скинулися би усім гуртом для того, щоб він записав свій альбом?
Думаю, ні, не знаю.
Можливо.
Дивлячись, яка, який буде прибуток для мене.
Звичайно. Так, звичайно. Ну, мені не, не шкода грошей на таке святе діло.
А скільки ви ладні віддати грошей своїх?
На жаль, я бідний студент.
Три гривны.
Мабуть, до двохсот десь я б могла віддати. По десять гривень ладні віддати.
А ви скільки грошей віддасте?
Тільки десять.
п'ятдесят гривень.
Ви купуєте музику або ж скачуєте безкоштовно?
Ворую.
Скачуємо безкоштовно. Безкоштовно, звичайно.
Качаю безкоштовно, як всі, мабуть.
Ну, стільки відповідей, а скільки було питань, і в результаті ми дізналися, що українці взагалі не хочуть платити за пісні, це по-перше. А по-друге, помітили ви або ж ні, ми спілкувалися з самими музикантами. І всі вони кажуть, що так, нам би назбирати десь грошенят, але при цьому ми зовсім не хочемо платити за жоден трек, який знаходиться в інтернеті. Ось скажи, це нормально або ж ні?
Ні, це, звичайно, ненормально. Більше того, українське радіо, кав'ярні і канали мають платити музикантам за те, що крутять їх музику. І насправді половина грошей застрягає в так званих організаціях колективного управління. І до музикантів майже нічого не доходить в цій країні. Тобто мрія про те, що ти запишеш класний хіт і будеш жити на роялті, не працює.
Слухай, ну ось дивись, я приходжу до перукарні, а там кажуть, е, повна тиша, і, а ми не можемо е, вмикати радіо, бо артисти захотіли собі грошенят. Е, Ну, можливо, це якраз для нашої людини незвично.
Ну, інакше у артистів не буде коштів на гарні відеокліпи, які показує ваш канал, тож все дуже логічно, ці гроші мають звідкись приходити не лише з концертів.
Як українцям, артистам можна заробити, е, ну, не тільки на, відповідно, гастролях, але все ж таки на своїй роботі в інтернеті?
Як колишній музичний журналіст, я непогано орієнтуюся в жанровій різноманітності українських груп, і, зокрема, так як в тому, як заробляють українські музиканти. Що вони тільки не роблять? Вони озвучують ролики, вони здають свої бази в оренду, вони пишуть рекламу, вони знімаються в рекламі.
Мгм.
І не можна прогодувати колективи з восьми осіб лише концертами в Україні. А ще музиканти інколи діджеять.
Ти граєш?
А зараз ні, тому що мені, у мене є професія, на щастя, я піар-консультант і копірайтер, тож я можу підстрахувати себе фінансово, виконуючи роботу головою.
О.
Скажи, э, кого в тебе больше? Все же пи- пиар вот э, деятеля или артиста, или автора слов, или не знаю.
Я зазвичай це не кажу, але домогосподарки.
Правда?
Ха-ха-ха, ось так.
О!
У наступній студії ми обов'язково дізнаємося, що сьогодні зі мною відбувається. А де правда, де неправда. І ще поспілкуємося м, про найпрогресивніші технології, які можна собі тільки уявити.
А также мы узнаем о том, а будет ли голограмма Саши Кольцовой через сто лет развлекать нас на сценах. М, Посмотрим, об этом пообщаемся с ней. Встречайте нас через час на эм один Старт-Ап Шоу.